Всіх вітаю! Приїхав я на коп, приїхав я в Володимир-Волинський район. Тут, в цьому місці, де зараз я знаходжуся, було велике село. Дуже таке велике село було. І он позаду мене, що видно, залишились деякі хатинки. Там аж до того лісу, що йде аж позаду. Видно його, здається мені. І до того лісу там було село. Скрізь там були розкидані хатини, вулиці, життя кипіло. Ну і щось з ним сталося, і зараз його на даний час немає. Але я буду розвідувати ці місця і будемо бачити, буде щось цікаве чи ні. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так, люди, переїхав я на інше поле. Тут такі горби от, подивіться. Сильний вітер, може погано чути, але я нічого з цим зробити не зможу. От ходжу я вже тут декілька хвилин, там моя машина за горбом, і її не видно. Тут так якось і називалося поселення, якось, якісь верхи, чи як, я не пам'ятаю вже точно, ну щось таке. Ну і в мене був сигнальчик, я викопав ямку. І от, видніється гудзик. Вилетів мені ціле вушко, але лисий. Ну, вже початок покладено. Я тут, люди, трошки зачепився так. Там, де знайшов гудзика, отут я виходжу, його так взяв коло і ходжу. І от викопав ямку. І знову в мене сигнальчик. От подивіться, люди, зараз я покажу, як б'є. 84 і чистий рівний сигнал. І мені вилетіло щось кругленьке. Кругленьке щось, але я ще не дивився. О! Що це таке? О, який значок. Який значок. Он голка ціла. Може, в позолоті навіть. Ну, не знаю. Зараз я трошки його підчищу і покажу вам. Ось я трошки підчистив. О. Ну, я не знаю, що це за матеріал такий. Ну, ніби латунь. Але щось таке блискуче, а з цієї сторони, бачите, нічого не читається. Це вже треба буде вдома добре розглядати і побачимо. Ну, позеленіло, то золото не окислюється, може просто латунь.
Або мідь. Вже вдома краще розгляну. Так, все, ходимо тут далі. І знову, люди, в мене сигнальчик був. Я отак подивився, зразу ніби шайба. О, але трошки підчистив. І щось якийсь бачу візерунок. Думаю, видно на камеру. З іншої сторони нічого немає. Ну, щось таке непонятне. І давнє. Так що шукаємо далі. Он 109 б'є і чистий рівний сигнал. І він ще й верховий. Я спочатку його очима побачив, а потім перевірив металошукачем. І щось кругле знову. А, це патрон. Ай, капсуль від патрона. Ось, люди, так я й копаю тут. І я йшов, і от очима знайшов сигнальчик. От, попробував металошукачем. І щось схоже мені на монетину. Ой, б'є на радянщину і більше всього, що це радянщина. Да. Радянщина. А що за монетка? 3 копійки ніби. Ніби 3 копійки. Ну, не буду я чистити, вже потім, вже як буду біля машини, то помию і покажу. Але перша монетка на сьогодні вже радує. Шукаємо далі. От, люди, недалеко від монетки в мене знову був сигнальчик мідний. І от така штучка випала, якась закрутка, така в формі квіточки. Не знаю, що б це могло бути, для чого воно. Ну, пробка від чогось. Тут же явно була хатинка. Я бачу вже кераміку і цеглу. Так що щось тут було цікаве. Буду вже тут ходити. Ось, люди, так я і не можу зрозуміти, що це таке. Мені вже третя штука така попадається. Що б це могло бути? Підказуйте, люди. Якась така кришка, закрутка. І все на одному місці. Що то таке було? Цікаво. Може, якісь для труби закрутки.
Ну це вже радянські часи, я думаю. Щось то непонятне. Ну, шукаємо далі. Дивіться, яка в мене знахідка. Де то вона є, вже й не бачу. Дивіться, як б'є 115, чистий сигнал. І дивіться сюди. Дивіться, що ж тут таке? Верховий сигнальчик. Я в шоці просто. Дістаєм. Що це за монетка така? Що це таке? Не видно мені нічого. Зараз я буду чистити і подивимось, люди. Ось я підчистив, але щось погано, погано видно, непонятно. Ну мені здається, що це не імперія, а щось Польща. По Польщі або Австро-Угорщина, гелери. Не гелери, а крейцери. Ну, щось таке. Я вже буду потім біля машини попробую його трошки підчистити і побачимо. Ну, щось цікаве. Хоча може й бути імперія, але щось не схоже по написам цим. Ну, не знаю, люди. Іду я в такому лісі. Вон доріжина йде. По тій доріжині я пройдусь. Вона на карті вже давно. Так що будемо її розвідувати і тоді виходжу до річки, там поселення було. От, люди, вийшов я з того лісу. Вийшов я з того лісу. І тут таке поле. Тут таке поле посеред лісу. Тут його досить, я думаю, недавно його тут переорали. Отут ще досі лежать корені з дерев. Так що я думаю, що тут недавно все почали переорувати. І от, люди, ходжу я ж тут, ну, декілька хвилин ходжу, може хвилин 30. І викопав сигнальчик я, дивіться, тут ямка. Копаю, копаю, а він збоку ось тут. І я бачу, щось просвітляється. Отут є щось. О, я ще не дивився, але я впевнений, що це монетка. І точно монетка. 2 копійки видно зразу. Миколи Другого, формат Миколи Другого. А стане, думаю, що буде прекрасний. Бо тут така піскова земля. Зараз я трошки... О, подивіться, люди. Який буде стан класний. А ну рік. Рік не видно. Ну його видно по-любому, просто треба підчистити. Ну монетка зачотна просто. Імперія же сьогодні. Все, ходимо тут. Розвідуємо. От, люди, і знову у мене сигнальчик.
Я викопав навіть дві ямки. В одній ямці викинув, просто шукав. І от на цей раз викопав я такий гудзик. Без вушка, лисий. Отут по цьому полю було так декілька хатин. Ну, на цих пагорбах тако, де галявинки, і тут між ними такі є пагорби, то на них і стояли хатинки. У мене вже трохи мало часу, то якщо я буду трошки прибавляти темпу, все. От люди вже довго, я тут ходжу так. Скрізь я вже був по цьому полі, де стояли хатини, там і ходив. І все, глушняк. Сигналів навіть немає. Тут вибито капець. І слідів куча. Ходили тут копарі. І я зараз ще буду заходити в ліс трошки, походжу по цьому лісу і буду вже вирушати додому. От, і в мене тут сигнальчик. Подивіться, металевий сигнал. Якісь такі вили. Не знаю. Маленькі такі. Що ними робили таке, поняття не маю. Ну, така знахідка. Шукаємо далі. Ось люди вже все. Походив я по цьому полю. Походив я в цьому лісі. Тут така посадка, сосонка і березинка молоденька росте. Знайшов я, де були хатини тут. Але тут ходжено і копано по цьому лісі. Але знайшов, де були хатини. Знайшов цеглу, б'є куча металу. Походив я там трошки, бо мало часу в мене вже треба їхати додому, то я мало походив. Але все-таки я розвідав. Я думаю, що я сюди вернусь в цей ліс. Зацікавив він мене взагалі. Зустрів я тут місцевого жителя. Він мені розказав трошки історію тут, де тут що було. Так що я думаю, що ще сюди вернуся. Каже, що тут клади піднімали. Досить цікаві взагалі місця. І люди показують свій результат за сьогоднішній день. Я знахідки трошки промив. І от, дивіться. Ось монетки. 2 копійки Миколи II. І отут, виявляється, імперія якась, вон видно пише копійка або копійок скількись. Ну не видно просто, що тут за копійка. Ну вже будемо вдома розглядати. Я, може, прикріплю сюди фото. Так, далі оцей значок якийсь непонятний. А тут так і нічого не читається. Ну теж попробую чистити, але мені здається, що тут ще щось було. Щось тут може відломане, а може й ні. Коротше, треба чистити, не буду гадати. Гудзик такий, лисий гудзик, але тут позолота, бачите? По золоті він.
Але вже вона стерлася. Ну, якісь надписи є, то вже треба вдома розглядати і читати. Так, совєтик. І там вже тут таке нецікаве, гудзички тут в поганому стані. Ну таке. А, ще чуть не забувся оце. Що це таке, теж непонятно. Тут якісь ініціали є, візерунок. На цій стороні, мабуть, то о. Т буква і Е. О. Чи що за буква, хрен його знає, непонятно. Ну, такі люди коп получився в мене. Оце такі реалії сьогодення. Поїхав я більше 100 кілометрів сьогодні. Ясно, що не окупилась моя поїздка, але душою і тілом я віддихнув. Все, люди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки. І до нових зустрічей в нових відео.